Не відвезе.
Громадянин, бажаю здоров'я.
Що ти кажеш?
Перелізьте до мене, будь ласка. Перелізьте, пліт. Бажаю здоров'я, сержант Національної поліції міста Дніпра Микола Долар. Взяв посвідчення з лівої кишені та показав людині на рівні очей. Людина ознайомилась, поставив собі назад до кишені. Е, так. Е, е, причина зупинки, стаття шістнадцята, пункт один, підпункт один. Порушення правил дорожнього руху, а саме їзда по узбіччю. Е, будь ласка, передайте ваш, е, ваш паспорт за статтею п'ятнадцятою Закону України. Взяв паспорт людина про почав перевіряти. Це водійське посві... е, посвідчення водія. Мені, будь ласка, паспорт передайте.
Я нажимаю на паспорт, а воно не поїде. Я ось заходжу таб, документи, нажимаю.
Що таке тап? Я не. Я вас не розумію.
Що таке тап? Я не. Я вас не розумію.
Я кажу, я не можу дати. Я ось паспорт, я нажимаю ось. Ой. Блін, вибачте.
Постарайтеся ще, ще знайти у кишені.
Постарайтеся ще, ще знайти у кишені.
Я натискаю на паспорт, а він не показує.
Та й що робити? Добре, взяв планшет з тактичного пояса та сфоткав е, лице людини навпроти. Е, Олександр Мо- Мо- Москаленко. Взяв е, планшет з розшуками, ой, штрафами та виписав штраф їзда по узбіччю, стаття два точка сім. Виписав успішно штраф е, та передав людині напроти. Будь ласка, оплатіть. Будь ласка, оплатіть його, коли будете мати змогу.
М, Добре, дякую.
Все, гарного дня, не порушуйте.
Все, гарного дня.
Добре.